Провалили оборону Харківщини. Правоохоронці затримали трьох генералів. Йдеться про екс-командувача угруповання «Харків», колишнього командира 125-ї окремої бригади тероборони та екс-керівника 415-го батальйону. Посадовці в 2024 році не підготували оборону прикордонних районів Харківщини, а також не використали весь арсенал можливих заходів для відбиття та зупинення наступу ворога. Фігурантам повідомили про підозру, їм загрожує до 10 років ув'язнення.
Які можливі задачі ставить влада перед репресивними органами, починаючи розправу над військовими, формування громадської думки щодо вини армії в трагедії лютого 22-го для перекладання на неї виняткової власної відповідальності. Друге – тестування реакції суспільства на репресії проти військових, поки що не найвищого рівня, але з прицілом. Третє – тестування реакції самої армії. Четверте – спроба отримати від узятих під варту генералів потрібні покази проти Залужного, Наєва, Шаптали, котрий є потенційно головною ціллю цієї спецоперації. Якщо вам цікаво, як я оцінюю вирогідність того, що мова йде не про беззаконне суто політичне замовлення, а про нормальний юридичний процес, то вирогідність цього нуль. А щодо впливу цих подій на моральний дух армії, то ви й самі все розумієте. На першому фото заступник командувача ДШВ полковник Юрій Алімович Галушкін несе пораненого солдата з евакуаційної машини, район населеного пункту Піски, 2014 рік під час виконання завдань у Донецькому аеропорту. На другому фото бригадний генерал Галушкін, очевидно, що небезпечний, бо стоїть у коробці за склом, слухає суддю перед тим, як відправитись на 2 місяці в СІЗО. Справу ведуть цивільні люди, які не знають, чим відрізняється марш від рейду або командир роти від командира батареї. В очах генерала видно, що за все своє життя та доброчесну службу в армії це найболючіше приниження для нього. Hawthorne Healing – це вже другий бойовий генерал-герой ДАП, якого як небезпечного злочинця, що може вплинути на слідство або втікти, треба тримати у буцигарні. Тим часом кум Котлета під липовим домашнім арештом розгулює де хоче. Він ні на кого тиснути не буде. Ага, оце пріоритети зе-команди. Валерій Прозапас. Безугла викладала аудіо з наради з командуванням ЗСУ. Тепер публікує преміальні фонди генералів, видаючи їх за премії самим генералам. І нічого, нуль питань до неї з боку ДБР чи кого там ще. А ще вона розводила війська перед нападом, але пакують чомусь військових. Олексій Петров. Бойового офіцера полковника Іллю Лапіна кинули за грати без права внесення застави.
Як нанести максимальний удар по мотивації старших офіцерів, тобто тих, хто приймає рішення під час ведення бойових дій? Дуже просто. Прикриваючись пафосними гаслами про справедливість, почати кидати за грати полковників та генералів. І вже завтра, максимум післязавтра, командири інших бригад та батальйонів почнуть прикривати своє ж завтра тоннами паперів. Рапорт, ще один, на рапорт рапорт, зверху донесення, потім ще одне. Прошу забезпечити таким складом неспроможні, доводжу до вашого відома і так далі. Ніякої ініціативи, жодних ризикових рішень. А навіщо? Аби потім опинитись в залі суду в кайданках? Та ні. Краще згадати золоте армійське правило: більше паперу, чистіше дупа. Що від цього виграє українське військо? Питання риторичне. Чи можуть бути неправильні дії у військових? Звичайно ж, тим паче статути так прописані, що причепитися можна хоч до стовпа. Те, що країну не готували до великої війни, в цьому ж, звісно, ніхто не винен. А ось в даному випадку та сама паперова карта являється документом. Не знали? Ну тепер знаєте, бойовим документом. І якщо ти вчасно не наніс на неї обстановку, яка може змінюватись щохвилини, то прийде потім потужний полковник, який ти не дуже, а ось він дуже вміє перевіряти правильність та своєчасність нанесення обстановки на карту і суши сухарі. Щось незрозуміло, треба розібратись. Розбирайтесь, але ж навіщо ви тих, хто колись рятував ваші блискучі дупи, коли ви країну порівнювали із хвойдою, кидаєте за грати? Втечуть за кордон? Ну вони ж не слуги народу, не Куницький та інший зелений непотріб. І все ж таки за грати. Хоча, якщо би генерал Галушкін, полковник Лапін та інші хотіли втекти, то з травня у них для цього було безліч часу. Але вони бойові офіцери та генерали, які, на відміну від вас, потвори зелені, знають, що таке честь. На фото полковник Ілля Лапін, бронза, літо 2015 року, зона проведення АТО, тобто тоді, коли його сьогоднішні судді змивали повістки в унітаз та знімали фільми для Росії.
Якщо цим бойовим офіцерам висловлюється звинувачення у якійсь недбалості, внаслідок чого було втрачено 5-7 кілометрів Харківської області, то Володимир Олександрович мав би отримати звинувачення у злочинній недбалості в кінці 21-го, на початку 22-го року за непідготовку до вторгнення, в результаті чого Україна втратила сотні кілометрів окупованими, втратила сотні тисяч життів і поставила під загрозу навіть окупацію і взяття Московською Федерацією Києва. Так якщо говорити про якусь недбалість, давайте для початку поговоримо про відповідальність Верховного Головнокомандувача, який дійсно відповідає за ці всі процеси.
Саня Морпіг. У 125-й бригаді відреагували на затримання генерала-лейтенанта Горбенка. 20 січня 25-го року колишнього командира 125-ї окремої бригади територіальної оборони генерал-лейтенанта Артура Горбенка було затримано за підозрою у недбалому ставленні до військової служби, що призвело до захоплення частини Харківщини у травні 24-го року. У відповідь на це 125-та бригада ТРО заявила: на Харківщині ми тримали величезний шматок кордону, ми бились насмерть в перші години вторгнення. Нас було мало, у нас було мало боєприпасів, у нас було мало підтримки, але ми боролись, боролись під командуванням комбрига. Чи заслуговують бойові генерали та комбати, офіцери та солдати на таке ставлення? Чи мають так звучати новини? Чи вже суд встановив вину? Очевидно, що ні. Бригада висловила сподівання, що в суді буде представлена справжня правда про події на Харківщині. Раніше, у травні 24-го, Державне бюро розслідування розпочало кримінальне провадження щодо недбалості командування 125-ї бригади ТРО, звинувачуючи їх у неналежній організації оборони, що призвело до втрати важливих позицій та особового складу. У червні 24-го року Артур Горбенко залишив посаду командира бригади, подякувавши особовому складу за службу та наголосивши на їхньому професіоналізмі. Олексій Петров. Таке враження, що прокурори разом із суддями, керуючись справедливістю та верховенством права, тупо зірвались з котушок. А скільки йому застави? Мільйонів 10? Ні, мало. Він же повний кавалер ордену Богдана Хмельницького. А скільки? 30? Ну, якщо повний кавалер, та мені похер, пиши скільки хочеш, хоч мільярд. Давай швидше, робочий день закінчився, пора на пиво. Ну, тоді 70. А чого 70? Дійсно, чого 70, коли можна 90? Звідки беруться розміри застав на бойових генералів, можна тільки здогадуватись. За лицаря ордена Богдана Хмельницького, генерала Юрія Галушкіна, адепти справедливості та верховенства права попросили 90 мільйонів застави. Хоча да, можна дякувати за те, що не написали 90 мільярдів. Напевне, ліньки було дохера нулів малювати. А може, вони так дякують їм чи йому за захист України? Ірина Геращенко. Печерський суд. Колеги подали заяву про готовність взяти на поруки генерала Галушкіна. Соромно за те, як влада принижує бойових командирів. Телеграм-канал Путч. Жоден телеграм-канал із пулу тих, хто облизують президента, ні слова не написали про суди над генералами. Всі позитивні блогери мовчать. Це для офісу президента дуже вразлива і чутлива тема. Їм страшно, але вони продовжують переслідувати ЗСУ.
Роман Червінський. Суспільна увага до справи військових генералів та полковників спонукала до дії Комітет Верховної Ради України з оборони. На черговому засіданні прийнято рішення, яким звернули увагу на вибірковість застосування законодавства в справах Галушкіна, Горбенка, Лапіна, Рюмшина, застосування надмірно суворих запобіжних заходів щодо чинних військовослужбовців ЗСУ, активних учасників бойових дій, на думку членів комітету, є непропорційним та могло ґрунтуватися на довільному тлумаченні норм чинного законодавства. На думку членів комітету, демонстративне загратування офіцерів і генералів ставить знак рівності між особливо небезпечними злочинцями і людьми, що зі зброєю в руках боронили незалежність країни. Вірю, що позиція Верховної Ради припинить свавільні дії з боку Зеленського та його менеджерів, в тому числі в правоохоронній, судовій системах. І головне, потрібно притягти до відповідальності таких офіцерів правоохоронних органів, органів прокуратури та суддів, які з усіх сил намагались порушити єдність українців під час війни. Валерій Пекар. Як цивільна людина я не маю права давати оцінки військовому керівництву, але як громадянин я маю право давати оцінки політичному керівництву. Отже, маю сказати наступне. Під час війни арештовувати і судити військове командування можна виключно за державну зраду. Всі інші склади злочинів мають бути відкладені на після, тому що не можна дати однозначних оцінок в процесі, тому що це вбиває клин між військовим і політичним керівництвом, тому що це знищує спроможність командирів ухвалювати рішення тощо. Друге. Судити військове командування має військова юстиція. Суддя районного суду і навіть апеляційного суду не здатен ні оцінити факти, ні скласти уявлення про склад злочину. Як сказав Юрій Гудименко, війна – це окремий світ. Наприклад, командир іноді мусить посилати своїх людей на смерть задля отримання переваги, і цивільний не зможе ніколи оцінити, чи була ця перевага варта смерті цих людей. Астрономічні суми застав – це загалом ганьба українського правосуддя. Це має сенс у випадках підозри в економічних злочинах, а в інших випадках це знущання. Загалом будь-яке публічне знущання над військовими, а тим більше над командирами в час війни – це якесь політичне самогубство, причому самогубство разом з усією країною. Водночас чинні військові командири не можуть давати публічних оцінок політичному керівництву. Основа основ демократії – повне підпорядкування військового керівництва політичному. Хочеш дати оцінку – подаєш у відставку, переходиш у статус цивільного громадянина і кажеш що завгодно. Я бачу так, може хтось бачить інакше. Сергій Марченко. Є лише два злочини, за які варто судити військових під час війни. Перший – це зрада, співпраця з ворогом має каратися максимально жорстко і невідворотньо. І другий – це крадіжки в Армії, коли ти крадеш на мінах, снарядах, мавіках, солдатських харчах, забезпеченні, ти маєш сидіти у в'язниці, бо ціна крадіжок – людське життя. Судити командирів за невдалу оборону чи за те, що їхні бійці покинули позиції, це те саме, що судити лікаря після кожної невдалої операції. В бізнесі всі вже давно зрозуміли, що карати за помилки непродуктивно. За помилки треба не карати, а вчити, щоб вони більше не повторювалися. Бо ми люди, а людям властиво помилятися. То чому ми в бізнесі даємо право на помилку, а в армії ні? Що, військові не люди? Вони кіборги, що не помиляються? Якщо вже когось і судити, то не бойових генералів і полковників на землі, а тих, хто віддає накази, які неможливо виконати, тих, хто створив для солдатів такі умови війни, що їм краще піти в СЗЧ, ніж вдвох-втрьох тримати посадки. Валерій Прозапас. На Червінському вони добре потренувались, тепер повторюють з особим цинізмом. Дивно бачити обурення тих, хто півтора роки ніяк не міг розібратись. А чого ви очікували? Це не это другое, це все те саме вже скоро 6 років. Володимир Ар'єв. Бойовим генералам і офіцерам 100% заброньована від мобілізації влада і її ручне ДБР дає СІЗО. Тиловим пацюкам, які крадуть на оборонних закупівлях, створюють схеми з виведення бюджетних коштів, свідомо постачають неякісні боєприпаси і беруть хабарі за порішать, влада дає свободу дій. Системна атака на опозицію військових, сфабриковані справи проти них повністю свідчать про те, що ця влада в своїй голові війну з Росією закінчила і відкриває внутрішній фронт. Дуже небезпечні дії для майбутнього України. Олексій Петров. Судячи з подій останніх двох днів, Банкова почала посилати цілком зрозумілі сигнали іншому генералу. Напевне, вже зрозуміли, що в такому випадку все закінчиться для них ще в першому турі. У другому турі, згідно соцопитувань, Зеленський розгромно програв би Залужному 68% проти 31.